Бачите, тут ролики йдуть. Картина така, тут от бачите ролики, які підтримуються. І так далі. Рухома панорама вважається одним із попередників кіномистецтва. Цей вид мистецтва був поширений у 19 столітті та вважався новою формою розваги. Рухома панорама являла собою, по суті, велике полотно, яке поступово розгорталося перед живою аудиторією під супровід лекції чи розповіді. Розгортання полотна створювало ілюзію руху, що й дало їй назву «рухома панорама». Концепцію рухомих панорам можна простежити до 17 століття, коли великі картини виставлялися в круглій кімнаті. Ці картини створювалися для створення ілюзії тривимірного простору, дозволяючи глядачеві сприймати картину так, ніби він присутній у зображеній сцені. Пізніше цю концепцію було вдосконалено та розроблено портативною, що дозволило демонструвати її в різних місцях, що зрештою призвело до створення рухомих панорам. Давайте тепер це подивимося краще. Бачите, як це виглядало. Тут, бачите, доволі так примітивно намальовано, не дуже. Але все одно тут зображується, як це могло виглядати. Я тут на фоні трошки вам проскролю, щоб ви приблизно бачили. Далі. Рухома панорама була популярною формою розваги у 19 столітті, особливо у Сполучених Штатах та Європі. Панорами зазвичай малювали на полотні довжиною до кількох сотень футів, фут – це приблизно 30 см, тобто до 100 метрів, мабуть, да? До 100 метрів, і розміщували у спеціальному апараті, який дозволяв поступово розгортати їх перед аудиторією. Панорами зображували різні сцени з історії, природи чи художньої літератури та супроводжувалися лекцією чи розповіддю, що забезпечували контекст і доповнювали загальне враження. Однією з найвідоміших рухомих панорам була «Вид Анд» Створена в 1848 році Джоном Банвардом. Ця панорама зображувала подорож Південною Америкою від узбережжя Бразилії до вершини Анд. Панорама Банварда була високо оцінена за увагу до деталей та здатність створювати ілюзію руху. Ця панорама вважається однією з найдавніших форм кіномистецтва і була широко визнана майстерним витвором мистецтва. Ну, тут я вже, мабуть, зупиню, щоб воно не грузило мій процесор. Ну, бачите, які масштаби вони можуть бути. Рухомі панорами були популярною формою розваги як для дорослих, так і для дітей, і широко вважалися освітнім інструментом. Їх використовували для вивчення історії, географії та науки, а також для просування політичних ідей та пропаганди. Популярність рухомих панорам знизилася наприкінці 19 століття з появою кіноіндустрії, і цей вид мистецтва зрештою був замінений фільмом. Ну, цей вид мистецтва, а не кіномистецтва. Незважаючи на короткий термін існування, рухома панорама відіграла значну роль у розвитку кіномистецтва. Це була нова форма розваги, яка захопила глядачів і проклала шлях для розвитку кінофільмів. Її інноваційне використання великих полотен та створення ілюзії руху заклало основу для кіноіндустрії, і вона залишається важливою частиною історії кіномистецтва. Бачите, які вони можуть бути величезні. Ось поклікаємо. Тут багато є фотографій. Бачите, як це виглядає на практиці. <clears throat> Історична рухома панорама. А це, по-моєму, доволі велика стаття, я бачу. Термін панорама походить від грецьких слів «бачити» та «все». Його вперше використав Роберт Баркер, ірландський художник-пейзажист, для своєї картини «Единбург», яка була виставлена в ротонді на Лестер-сквер у 1791 році. Картина була дуже популярною серед середнього та нижчого класів завдяки своїй здатності створювати ілюзію подорожі в інше місце. Оце посилання, давайте ми глянемо. Бачите? Тут вона в такому вигляді. Вона трохи тьмяна, часом уже спорщена. Тут коментарі бачу.
Вона була, очевидно, намальована. Тобто художник тут десь стояв на чомусь, в якійсь місці, і просто малював такі картини. Бачите, картини, які потім отак от сполучалися, і він їх малював. На початку 19 століття панорамні картини стали настільки популярними в Європі та Америці, що їх виставляли у громадських залах, церквах, а згодом і в театрах. Рухомі панорами створювалися шляхом прокатки довгого, безперервного розписаного полотна навколо двох великих котушкових механізмів, які можна було повертати, змушуючи полотно прокручуватися по задній частині сцени. Це створювало ілюзію руху та подорожі в просторі, часто за нерухомим сценічним об'єктом. Роберт Фултон отримав патент на панораму у 1799 році у Франції, і йому приписують допомогу з розробкою котушкових механізмів. От бачите, ціла схема, яка показує, наскільки масштаб, тут бачите, люди маленькі такі. О, люди отак ходять сюди, зверху, і воно таке здоровезне, величезне. Тобто, які інколи бували величезні масштаби цього. На відміну від панорамних картин, рухомі панорами не були справжніми панорамами, а радше суцільними видами пейзажів, що пролітають повз, як їх видно з вікна човна чи поїзда. У них майже завжди був оповідач, відомий як делінеатор або професор, який описував сцени та додавав драматизму. Одним із найуспішніших делінеаторів був Джон Банвард, чия панорама подорожі річкою Міссісіпі була настільки успішною, що він зміг побудувати величезний особняк на прибуток. Тобто вони нормально заробляли на цьому. Ну тут, звичайно, це потрібен був акторський талант, щоб люди, знаєте, цим цікавилися більше. Рухомі панорами були дуже популярними в Нью-Йорку, де американці любили мелодраматичний жанр п'єс, що спиралися на видовищність та новітні технології. Вільяму Денлепу замовили написати п'єсу за картиною, тобто п'єсу за картиною, що зображує подорож пароплава по річці Гудзон до підніжжя Ніагарського водоспаду. Постановка була популярною не через саму п'єсу, а через вражаючі рухомі пейзажі. Тут, бачите, така контрастність, глибина, не дивно.
Концепція раннього кінематографа, рухомі картини, розвинулася з концепції рухомих панорам. Зворотна проекція була першим використанням концепції прокручуваного фону в кіно. Тобто кіно це теж використовувало як прокручуваний фон. Наприклад, коли актори знімали в нерухомому автомобілі з проекцією змінних місцевостей за заднім склом, щоб створити ілюзію руху. Сьогодні комп'ютерні технології зробили цю ілюзію ще більш реалістичною, але зображення нерухомого об'єкта або актора на тлі, що змінюється, все ще нагадує рухомі панорами 19 століття. Тобто, бачите, це вплив. Здавалося б, що тут одне до кінематографу, тут конкретно розписується конкретний вплив. Рухомі проекції хмар та об'єктів, що пролітають повз, на циклорамах на задньому плані сучасних театральних постановок також використовують ілюзію безперебійного руху, популяризовану рухомими панорамами. <clears throat> Тут уже конкретний приклад. Міріорама Пула була популярним британським пересувним панорамним шоу кінця 19 та початку 20 століття. Шоу було започатковано Мозесом Гомперцем у 1850-х роках, а пізніше його перейняли брати Пул. Вони додавали різні ефекти до панорам, що прокручувалися, такі як рухомі вирізані фігури, музика, світлові та звукові ефекти. Оповідач, зазвичай один із братів Пул, описував та інтерпретував сцени. У шоу Міріорами переважно розповідалися історії про подорожі та пригоди, часто військового характеру, а дію переносили сценічні робітники, які переміщували фігурні плоскі предмети та предмети по фіксованому фону. Деякі шоу навіть включали вар'єте та залучали велику кількість людей. Міріорами були добре відомою формою розваги та вважалися різдвяними ласощами до кінця 1920-х років, тобто дуже були популярні під Різдво. Шоу Міріорами родини Пул навіть відіграли певну роль на початку розвитку кінематографа у Великій Британії, оскільки деякі з перших фільмів були представлені на цих шоу. Ну, самі фільми на цих шоу були представлені. Тобто ці шоу піарили фільми. Джон Реджинальд Пул, останній член родини Пул у бізнесі Мірорами, опублікував книгу «100 років шоуменства» у 1937 році. Шоу Міріорами зараз вважаються частиною популярної візуальної культури 19 століття. Хадсон Джон Павел, нащадок родини Пул, написав книгу про історію Міріорами Пулі та мандрівних шоуменів панорам.
Виживання рухомих панорам. Рухомі панорами були популярними видами розваг у 19 столітті, але до наших днів збереглося лише декілька з них. Проблеми збереження та плин часу ускладнили збереження цих творів мистецтва, але деякі з них були знову відкриті та продовжують захоплювати глядачів. То, бачите, доволі, доволі круто виглядає, ми це бачили, оскільки воно гарно контрастні зображення і так далі. Одним із яскравих прикладів є велика рухома панорама «Подорож Пілігрима», яку знайшов у сховищі музею Сако в штаті Мен його колишній куратор Том Гардіман. Ця панорама була створена за проектами відомих художників того часу, таких як Джаспер Френсіс Кропсі, Фредерік Едвін Черч та Генрі Кортні Селус. Ще одним важливим твором є картина Рассела та Перінгтона «Китобійна подорож навколо світу», яка зберігається в музеї китобійного промислу Нью-Бредфорда та зараз виставлена з метою збереження. Мормонська панорама, створена С.С. Крістенсеном, є ще однією з тих, що збереглися і є частиною колекції Музею мистецтв Університету Бригама Янга. Ця панорама останнім часом була предметом численних виставок та лекцій. У 2005 році військова колекція Анни Браун у бібліотеці університету Брауна отримала в дар рухому панораму, написану Джоном Джеймсом Сторі приблизно в 1860 році. Ця робота зображує життя та кар'єру Джузеппе Гарібальді, великого італійського патріота. Панорама має висоту приблизно 1,2 метра та довжину 43 метра. Містить 42 сцени та оригінальний текст. Тільки 43 метри довжини і 42 сцени, тобто таких от картинки. Та оригінальний текст, який, мабуть, озвучується. Фрагмент рухомої панорами Техасу та Каліфорнії 1851-1852 під назвою «Зал Незалежності у Вашингтоні на Бразосі» можна переглянути в Музеї історії штату Техас імені Буллока в Остіні, штат Техас. Цю панораму замовив Леві Салу, а намалював Чарльз Сміт. До неї додано сцени історичних місць Техасу, зокрема річки Бразос, місії Сан-Антоніо та подій Техаської революції, намальовані Джеймсом Бентоном. Також до неї включені замальовки очевидців вторгнення Техасу до Мексики 1842 року, виконані Чарльзом Маклафліном, та малюнки Каліфорнійської золотої країни, виконані художником містером Перрісом.
<clears throat> На завершення. Рухома панорама вважається одним із попередників кіномистецтва. Цей вид мистецтва був поширений у 19 столітті та вважався новою формою розваги. Незважаючи на свій короткий термін існування, рухома панорама відіграла значну роль у розвитку кіномистецтва та залишається важливою частиною історії кіномистецтва. Її інноваційне використання великих полотен та створення ілюзій руху заклали основу для кіноіндустрії, а її спадщина продовжує надихати та захоплювати глядачів і донині.